Петро Чорний – один із тих, хто зумів не заразитися комуністичною пропагандою, з молодих років навчався відрізняти сказане, написане від реальних подій. Та у дев'яності роки минулого століття відмежувався від совєтщини і відверто прийшов до лав борців за незалежну Україну.
Ну, так я змалку собі е, наче, е, люблю якось так аналізувати якісь дії там, чи хтось щось каже, а я думаю, чи він правду каже, чи ні. Як той е, ну, Маркс сказав, Бог цих комуністів, що все піддавати аналізу, сумніву. Повіяло цією якоюсь ніби перебудовою Горбачовською. І тут люди заворушилися. Настрій був хороший. І е, так подивишся, люди, коли вже тут в Умані сходились не один раз, люди, думаючи, патріоти, якось так е, веселіли. Ну і ходили вже, розказували своїм людям, хоча рух досяг того, діяльність руху зробила того, що все-таки незалежність в основному за, е, завойована рухом.
Петро Павлович твердо переконаний, ми погано живемо, бо не відмежувались від червоного нацизму. У далекі дев'яності він спільно з однодумцями агітував за В'ячеслава Чорновола, Віктора Ющенка, був учасником мітингів та зібрань, акцій супротиву та перемоги.
Ми таку вручаємо вам грамоту не від влади, не від влади, а від, хвилююся, від націоналістичної спільноти Уманщини, від нас усіх, хто боровся за Україну вже останню її революцію, скажімо так, останній період з дев'яностих років. Бо я знаю, що ваша родина весь час була українською, була, примножала українські, українське майно, добро, працювали увесь час, садили городи, вирощували дітей. От, тобто весь час жили для України і її зберегли. До дев'яностих років пережили ті комуністичні е, переслідування, оті навали, голодомори, війни пережили. На жаль, знову у нас сьогодні є війна. От. Але тих людей, які боролися за цю незалежність, виборювали її, їх треба шанувати, пам'ятати для наступних поколінь. Бо сьогодні молодь гине, гине за нашу Україну. От. А ми повинні виховати на зміну сьогоднішнім солдатам, виховати наступні покоління, виховати армію українську, Не повстанську вже, а державну, бо була повстанська колись армія, а це державна. От. І ми написали тут такий лозунг наш спільний: «Україна понад усе». Для таких людей, як ви, як наші були члени руху, коли ви до нас прийшли з Богданом Даниловичем. І Уманщина вітає вас зі святом незалежності України і бажає вам многая літа.
Дякую.
От, да. І ми тут підписали Руслан Яремчук, Чорномаз Тетяна, Надія Тульчинська, Олександр Мельничук, Тетяна Волошина, Анатолій Панасенко, Юля Байдужа, Богдан Загребельний, це наші депутати від «Свободи» у Паланській громаді двоє. Може, нас уже не буде, але наші нащадки, а є молодь, яка йде нашими, нашим шляхом, от, і яка буде і далі пошановувати борців за незалежність України.
Дякую, що ви за мене не забули, бо я за вас не забуваю. А я з вами і весь час Богдан Данилович, що він ніколи не говорив отак взагалі, ні про щось і ні про що. А він саму сіль життя давав. От. І синок, ну, я весь час з вами взагалі. Багато не розуміють, так воно пройшло, що ті, що виросли при радянській владі, як там було, так вони собі привикли, привикли перебиватися, ну, покалічені, коротше сказати.
А чого ж у вас так не вийшло? Ви ж теж при радянській владі виросли.
І ще я і вірив, непогано в школі вчився, письмові роки пороблю на легших і додому, бо треба дров принести, треба сіно десь косити, треба. Ну, дуже багато роботи, в селі ростеш. Батька нема, мати непрацездатна, нас четверо. От, і я, як хлопець найстарший, ну, такий я собі, такий я вродився, більше у маму вдався. Газети читаєш, дивишся щось сюди-туди. О, це те, що треба, це те, що треба. Обізвався один раз, як він? Ну, наш керівник всеукраїнський, що на фронті тепер.
Угу. Угу.
Обізвався.
Тягнибок чи?
Ну да, о, це моє, це моє. Він те говорить, що говорив Богдан Данилович, і те, те що я, що воно моє. О, це я зразу це зафіксував, що є такі люди. Вишукувати таких людей, щоб при владі були, як ось Руслан Анатолійович, побільше посилити виховання у з дитсадка.
Як кажуть, в Рупутузі з Майдану. Бо де, де діти? А вже завела в Майдан. От, оце, щоб діти маленькі були, так як поляки кажуть. Я, я єстем поляк. А казав Іван Драч, а ми вчимо баран, баран, буц.
Ще до проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Ігор Даманський, член Народного руху України, тоді керівник Синицького лісництва, встановив жовто-блакитний прапор на державній установі.
Ну, це було трошки більше, як тридцять років назад. От коли по телевізору я побачив, як арештовували Степана Ільковича Хмара, це сьомого листопада ще дев'яностого року, та несправедливість. Весь світ бачив, що це відбувалось пару хвилин, написали вже шістдесят томів, щоб притягти його до відповідальності. Звичайно, як людина, яка, ну, не, не сприймає несправедливість органічно, душа, як кажуть, повстала. Перше, що я зробив, написав плакат на дверях нашого місцевого магазину, що магазин імені Степана Хмари працює з восьмої по шістнадцяту годину. Ну, після цього люди з Синиці приходили, читали, і пішла чутка, що в лісі створився такий собі підпільний е, якийсь бандерівський курінь. Е, ну, пішла чутка та й пішла, ми на те уваги не звертали. У мене вже до того часу був жовто-блакитний прапор вдома.
До речі, де ви його взяли, якщо не секрет?
Ні, не секрет, тому що і свідки якби ще досі живі. Подарував мені Богдан Чорномаз. От, ми зустрічалися з, з ним ще до цього. От, він приїжджав до нас в Синицю, е, з людьми проводили якби пояснювальну роботу, розказували, хто такі рухівці, що за національний визвольний рух був в ті роки. От, на що тоді мені дирекція сказала, що тобі не можна довіряти трудовий колектив, тому що ти його спаскудиш. Ну, дирекція у нас була червона, зрозуміло, дев'яності роки. От, і тоді я <clears throat> повішав прапор у себе на конторі. По суті, це єдина державна установа, яка на той час була з прапором ще не державним, але в майбутньому який став державним. Через буквально два дні приїхав цілий автобус, як кажуть, вщерть забитий е, участковими всього Уманського району.
Вийшло, ну, хлопців, напевно, п'ятнадцять-двадцять вийшло з автобуса, де прапор, хто повісив, хто посмів, давайте будемо знімати. От, хочете, знімайте. Вони пішли по хатам, просили у людей драбину, ніхто в ліс їм не дав. Вони потім почали залякувати, що ми будемо самогонку у вас тут шукати. Але робили, ну, без завзяття. Кожний нібито перед начальством хотів прогнутися, але в очах якоїсь завзяття у них не світилося. Більше того, набагато вже пізніше, років через два, коли я на Бершадській трасі голосував, щоб доїхати до Умані, пролітав легковий автомобіль, різко затормозив, дав задню, під'їхали, кажуть, Ростиславович, сідайте. Ви нас не пам'ятаєте, ми ж ті участкові, які у вас були під хатою. От, ви на нас не ображайтесь. От, ну, служба така. Кажу, звичайно.
І скільки прапор цей там висів на конторі?
Ну, майже місяць.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з жовто-блакитним прапором на травневому параді в Умані пройшла колона ветеранів села Родниківка, яку очолював тоді голова колгоспу, сьогодні депутат Паланської громади Сергій Войченко.
Це був гарний прапор, пошитий із шафронної ткані. От. Він був великий, там розміри були недотримані, ну, він, цей прапор висів на сільській раді. От. Ми його поцепили, знявши червоний прапор самі абсолютно. От, тому що був такий час. Але на той час вже було достатньо інформації про те, що, скажімо так, комуністичний режим от, зробив дуже багато шкоди для наших людей, народу і так далі. Це і голодомор, і гибель людей в війну, от, і інші помилки, які привели до того, що значна частина людей загинули, ну, практично ні за що. А в нас на той час була велика ветеранська організація ветеранів Великої Вітчизняної війни. От було більше вісімдесяти чоловік. От був голова Ради ветеранів Сорока Леонід Петрович, його заступник Білоус Кузьма Євдокимович. От, обидва були працівниками, один був ветлікарем, а другий був механізатором-комбайнером, от, які воювали безпосередньо. Кузьма Євдокимович, перебуваючи чотири дні у полоні у німців, от, у Сталінграді, потім ще мав відсидку три роки за цих три дня полону, будучи молодим хлопцем. Всі ми добре розуміли всі ці проблеми. І коли вже була проголошена незалежність, приходить День перемоги. Ну, сьогодні ми дещо по-іншому розуміємо День перемоги, от, День пам'яті, День скорботи. А на той час це було величезне свято. От, і дуже було ще багато ветеранів Великої Вітчизняної війни.
От, і дуже були, ну, багато радикалів, які практично не сприймали незалежність України. І їдучи на, будемо сказати, головний тоді парад району і міста на дев'яте, ми прийняли рішення, обговоривши втрьох з ними, виходити своїм національним стягом, от, і вже всім показати, що ми велика і незалежна держава, і самостійна, і народ наш розуміє ці питання. От ми взяли, і першим прапороносцем був Сорока Леонід Петрович, коли він втомився, бо прапор був немалий, от, взяв Кузьма Євдокимович, але я від них не відходив. От, тому що з, з інших сторін, ну, практично була агресія. Коли більшість організацій сіл ветеранських з розумінням сприймали, а міська організація агресивно, от, і практично ми йшли там місто, йшов потім Родниківка, і місто від нас навіть відсунулося з розривом значно більшим, чим є, і дивилися всі боком. О, хоча багато громадян України, наших жителів підходили, поздравляли нас і дякували, і з нами фотографувалися. О, таким чином ми тоді вперше тут показали, що це вже є Україна, є українська держава.
Незалежність держави – це не одноденний акт, це не одне рішення, що визначає перемогу країни над усіма проблемами. Незалежності потребує щоденної невтомної роботи на ідеологічному, націоналістичному, економічному, міжнародному фронтах. Незалежність – це наступність поколінь, що, відмежовуючись від компромісів, передбачає рух вперед під гаслом «Україна понад усе».
В державотворенні є дуже важливим наступність поколінь. У нас з однієї, з однієї сторони дуже молода держава, а з іншої вже сотні поколінь боролися, здобували на короткий період державність, потім знову втрачали. І знову з'являлись дуже пасіонарні особистості, які вносили свій вклад в здобуття нашої незалежності. Ми маємо це дуже виважено оцінювати, розуміти, і правонаступність поколінь надзвичайно важлива. Слава Україні!